Дизель шоу.
Народна мудрість. Скажи, хто твій кум, і я скажу, які в тебе перспективи. Герой наступного номеру дуже ретельно підійшов до вибору кума. Що з цього вийшло, зараз побачимо.
Так. Король, ні, цар, царевич. Ага, суддя. Король, менти, депутати, пора кума обирати. Так. Оцей. Ух, в нього рожа така. Ух ти який. Підходить. А цей, ух. Очі такі хитрющі, лапи загребущі. Підходить. Так.
Саня, що ти дур'ю маєшся?
Що?
Краще б он сином чимось корисним зайнявся б.
Так я це для сина і роблю. Ха, а ти думала? Я йому обираю хресного, а собі кума. Ех.
Якого кума? Ти ж в Бога не віриш.
В нашій країні багато хто в Бога не вірить. А от в кума вірять всі. Я тобі так скажу. Он диви, Жека взяв собі кума начальника поліції. Все! Тепер їздить як хочеш. Єгор взяв собі кумом начальника митниці. Тепер возе, що хочеш. А Сашко взяв собі кумом венеролога.
І що він тепер? Кого хочеш?
Та ні, він і Жеку, і Єгора зараз шантажує. Ха-ха.
А.
Так що тут все серйозно, все серйозно.
Та що, Саня, скоро це ваше кумівство в нашій країні поборють.
Та як ти собі представляєш, а? Щоб там кум кума топив, та ніколи такого не буде.
А чому ні?
Та тому, що в нашій країні можна перемогти комунізм, соціалізм, бонапартизм. А от комунізм перемогти неможливо, бо це державоутворюючий фактор.
Тоді яка різниця тобі, хто це буде?
Як це яка різниця?
Отого бери.
Якого?
О, він же нотаріус. У нього є зв'язки.
Толік?
Ну,
Та він же на ланосі їздить.
і що?
Він або бідний, або дурний.
Та він просто розлучився і все майно віддав дружині.
То він і бідний, і дурний разом.
Ну, тоді бери отого.
Так.
У нього свій бізнес, що там, посада.
Цього. В нього великий мінус. Він не п'є.
Так це ж плюс.
Який плюс? Ми що з ним на Різдво будемо кутю з компотом пити, чи що? Ні-ні-ні, від цих людей взагалі не знаєш, що можна очікувати. Бо алкоголь – це цемент в кумівстві.
Ох, Саня.
Слухай, може взяти Серегу, а? Диви який. Навіть від фотки перегаром тхне. Ах.
Ти ж сам казав, що він мент поганий.
Менти всі погані, але куми вони во! <laughs> Чуєш? А може Дімона взяти? А?
Кого? Тамаду? Ти що, дурний? Що він тобі тости буде розказувати, чи що?
Тости це теж дуже важливо. Он він в цьому, в «Розсміши коміка» 50 тисяч виграв. А знаєш, яка зараз тенденція в країні? Він ще, може, депутатом стане.
Слухай, ну бери он Женьку, він вже депутат.
Ну, теж, знаєш, так собі. Оце не переоберуть його, і нащо мені через 5 років кум ніхто?
Ой, Саня, мені здається, що ти не про те думаєш. Головне, щоб хрещений дбав про свого хресника.
Я тобі так скажу. Якщо буде добре мені, і малому теж щось перепаде. Не переживай.
Ти навіть коли мене обирав, не так довго думав, як про кума.
Ха, та це ж зрозуміло. З дружиною можна і розбіжатися, а кум то раз на все життя. Щоб ти зрозуміла.
Дуже смішно, дуже весело.
Так, ну що, може Жеку взяти?
Та він же алкаш,
Може, Єгора?
а він наркоман.
Тоді Саню.
І алкаш, і наркоман.
Капець, з прокуратури взяти нема кого. А.
Слухай, а чому ти мене не запитаєш? Може, в мене теж є свої пропозиції.
Хто? Паркувальник, який те паркує біля супермаркету, чи може цей твій перукар придурошний?
Чому одразу? Ну, дивись, наприклад, це може бути Ігор Васильович, лікар,
Стоматолог?
гінеколог.
Одразу ні.
Чому?
Я не хочу, щоб хтось хрестив мою дитину, той, хто бачив її раніше за мене. Та він тебе краще знає, ніж я.
Ну, тоді Сергій Миколайович, пластичний хірург.
Ну, зробить він тобі грудь, а мені з того що?
Так це ж для тебе. Тим паче, він і тобі може збільшити.
Та нормальні в мене груди.
Добре, давай вибирати з твоїх. Хто у тебе тут найзаможніший?
Ось. Єгор Григорич.
Ну, так запропонуй йому.
У нього карма погана.
Він що, бандит?
Гірше. Він в Укравтодорі працює. Там знаєш, скільки на ньому прокльонів від українців? Ого, ще на мене перейде. А не дай Бог, ще малий весь в ямах буде. Та нащо?
Тоді візьми просто двох хрещених.
Ні-ні-ні. Так хіба можна?
Так, це зараз не заборонено.
Ну.
Ну, наприклад, одного суддю, а другого когось з депутатів.
Щоб вони у нас на банкеті побились?
Ну, тоді одного з органів, іншого з НАБУ.
Щоб вони постріляли один одного?
Ну, тоді одного з митниці, а другого бізнесмена.
Ти що, їх навмисно для спарінгу вибираєш, чи що? Треба так. От, наприклад, депутата від діючої влади і депутата від опозиції.
Так вони завжди конфліктують.
Це вони на людях конфліктують, а там в кулуарах вони в десна цілуються. Хоча ці ж реально в десна цілувались, я бачу. Ні-ні-ні, не підходить. Давай підсумуємо. Так, значить, цього беремо малому, а цьому старшого.
Угу.
Нормально? Ні? Тут же ж як, диви, оцей бідний, але п'є. Цей багатий, але не п'є. Цей з цим в конфлікті, так, блін, а ці обидва євреї. Ох, йо-моє, що?
Саня, у тебе так все складно.
Ну, звичайно, складно, ну це ж тобі не дітей народжувати, тут серйозне діло.
А мені здається, що ти просто перебільшуєш. От ми старшого похрестили? Ні, не похрестили. І він який? Нормальна дитина.
Ну,
Батьки, я на тусу буду через тиждень.
стій! Треба похрестити. Чуєш, малий, а давай ми тебе похрестимо, а?
Па, я буддист.
Нічого, ми це вилікуємо. Візьмем, хрестним тобі лікаря.
Па, ну, буддизм – це не захворювання, це релігійно-філософське вчення про самопізнання та переродження душі.
Я тобі казала, займися сином.
Так я зараз цим і займаюсь. Чуєш, малий, а ну глянь, хто тобі з цих дядьок подобається?
Па, мені чоловіки не подобаються.
Це правильно, це нормально. Бо якби подобалось, тебе б хрестити не можна було.
Все, па, давай, коротше, мені треба йти. Bye-bye.
Капець, ну та почекайте, ну давай виберемо тобі хресного, а мені кума мені виберемо.
Па, бумер, не кипішуй. Ваше хрещення – це повний крінж.
Чуєш, Вікусь, а ти подзвони батюшки і запитай в нього, чи можна сина без сина похрестити? Ну, щоб ми з кумом оформили стосунки і все.
А я тобі казала, займись вихованням сина. Тепер що?
Та що йому вже 14, там я не допоможу, там тільки церква. Так, все, давай так. Цього беремо малому, цього беремо старшому. Все. Тепер саме головне. Треба обрати куму. Бо, як то кажуть, що ж то за кума, що під кумом не було, так що тут у нас так?
Так, я не зрозуміла, це що?
Що? Ну,
Це хто?
що?
Значить так, Саня, кому обираю я?
Що?
Тому що я жінка. І це буде Свєта.
Що? Та вона страшніша за Путіна!
Тоді Оксана.
Так вона страшніша за Світу!
І що?
Я стільки не вип'ю, ти що?
А кого ти хочеш тоді?
Кого? Давай Янку візьмем.
Янку?
Ну що?
Ти ще візьми ляльку. В неї силікону менше, ніж у Янки.
Та нормально, ти бачила, на якому вона мерсі зараз їздить? Фу.
Та її в церкву не пустять, бо блудниць туди не пускають.
Ну тоді Моніку,
А хто це?
Джесіку,
А це хто?
Сару.
Саня, я не знаю, хто ті жінки.
А, так я це кіно без тебе дивився, точно.
Так, ми беремо з моєї роботи Степанівну.
Що? Ні.
Чим вона тобі не подобається?
Тому що вона Степанівна, їй що, 100 років чи що?
Вона набожна людина, вона до церкви ходить.
Ну добре. Малому Степанівну, а старшому Янку.
Ні, Яну ми не будемо брати.
Я хочу Янку.
Ти хочеш Яну?
Ні, я не в тому, ну.
Ну ти знаєш що?
Тато, мамо, ви знову сваритеся.
Та ні, що, ми не сваримось, ти що?
Ні, синку, ми не сваримося, ти що? Це просто тато вибирає тобі хрещеного.
О, до речі. А ну, глянь. Хто з цих дядьків тобі подобається, а?
Якісь вони всі страшні. Обличчя всіх, як у бандитів.
Так це ж круто! Всі їх будуть боятися, а вони тебе будуть захищати.
Ага.
А?
Ні, я не хочу собі такого хрещеного. Я хочу порядну та чесну людину.
Синку, <laughs> розумієш, в нашій країні всі порядні і чесні, вони бідні.
Яка різниця? Хрещений — це ж та людина, яка піклуватиметься про мене, якщо з вами, не дай Боже, щось трапитися.
Це хто тобі фігню таку сказав?
Саня, взагалі-то це правда. Для того хрещеного і обирають.
Серйозно?
Так.
Тоді ці всі не підходять. <clears throat> Вони ж мамку рідну за гроші продадуть, не кажучи вже про мого сина. Треба новий список думати. <clears throat> А?
Тато, я знаю, кого хочу хрещеним.
<laughs> Кого? Мікі Мауса, Гуфі, цю людину павука чи Халка, чи які там в тебе супергерої, а?
Ні, ті герої мене вже більше не цікавлять. В нашій країні зараз свої справжні герої. Це наші військові, які захищають нас від рашистів.
О, синку, який ти молодець.
Так що я хочу хрещеним Валерія Залужного.
Ого. О.
Це людина, на яку точно можна покластися.
Така, чекай, а як я до нього підійду? Та я його боюся, ти що?
Та жартую я.
А, фу.
Можна будь-якого військового, який захищає Україну.
Точно, Саня. А давай візьмемо дядю Пашу.
О.
Ну, він зараз служить і...
Ну, слухай, він зараз там і виконує серйозну роботу. Може, йому зараз не до цього.
Ну, тоді ми зачекаємо і от після перемоги одразу тебе похрестимо.
Точно, клас! Так, ну, з кумом ми визначились, тепер кума. Так, диви, хто? Моніка, Джесіка, чи може...
Саня!
Та це подружки Свинки Пепи. Що ти починаєш?
Саша!
Ну, все, пішли, пішли.
Дизель шоу.